Школа – це те місце, з якого починається формування особистості, де з дітей виростають дорослі люди. І від того, як минули шкільні роки, залежить, якою людиною ти станеш та чого досягнеш у житті. Напередодні Дня працівників освіти голова профспілки «Єдність» Олег Панібратенко завітав у свою рідну Новостародубську школу, щоб привітати зі святом педагогічний колектив. Він привітав як тих вчителів, котрі його вчили, так і нових, котрі працюють в школі порівняно нещодавно.
У мене враження перше, те, що е, дух школи, той, який був тоді, і зараз він залишився. Тобто е, є почуття того, що школа живе, да, вона постарішала, вона стала за цей час доросліша. Вчителі, я бачу, що переймаються тим, щоб навчати. Тобто е, село, е, сільські вчителі – це взагалі специ- специфічні люди. Вони, як кажуть, і ще і сільське життя їх е, заставляє робити, і е, вчительські е, навантаження.
Працівники школи провели невелику екскурсію Олегу Панібратенку по класах та показали спортивну залу.
Питання є, проблеми маленькі в школі і великі є. Е, Я їх почув, почув про те, що і криша потікає, і шкільного автобуса недостатньо одного, що діток потрібно підвозити, що іще є деякі речі матеріального характеру е, пот- потрібні школі, їх потрібно вирішувати. І саме головне те, що вирішувати, це не проблеми загальнодержавні, їх можна вирішувати на місцевому рівні. Е, Просто вміти добиватись, відстоювати, і все буде получатися. Я думаю, що я з вчителями е, в школу почув, е, почув е, вчителів, по- почув їхні проблеми, я беру це на галочку і е, б- буду брати до уваги, і обов'язково після виборів те, що я зможу просто як людина вирішити, я постараюсь для рідної школи вирішити.
Олег Панібратенко, як голова профспілки «Єдність», опікується проблемами вчителів та працівників освітньої галузі, а як юрист захищає їх право вчасно та в повному обсязі отримувати заробітну плату. Він не обіцяв працівникам Новостародубської школи вирішити усі їх проблеми і покращити стан навчального закладу одразу і зробити у ньому євроремонт. Олег Іванович знає і розуміє проблеми школи і не залишить ці проблеми поза увагою.